Ми там маємо бути, бо є ті, які хочуть, щоб нас не було.
Але коли ті люди, яких не болить так, як нас болить, все одно про це говорять, це дуже важливо.
А українська молодь за те, що цінне, віддає своє життя за свою батьківщину. І програма є дуже особливою.
Мені так подобається, коли гості роблять мою роботу. Яким ви бачите плід цієї події?
Для молодої людини дуже важливо сьогодні ідентифікуватися.
Радію, коли спостерігаю за тим, що робить Українська греко-католицька церква, що має виконатися на цьому ювілейній, на цій програмі, що молодь має винести звідси. Друзі, вітаю, ви дивитесь канал NEBO ON. Мене звати Катерина Баско, а мій гість сьогодні священник Української греко-католицької церкви Роман Демуш. Але це ще не все про нього, тому що у вас в інстаграмі, отче, написано, що ви священник, інфлюенсер, волонтер, громадський діяч. А я також знаю, що ви заступник голови Патріаршої комісії у справах молоді Української греко-католицької церкви. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, вітаю, Катю. Дуже приємно, що запросили на цю зустріч, на цю розмову.
Скажіть мені, скільки ви спите? Я давно хочу це запитати, тому що ви мені нещодавно відповіли о 4:00 ранку <laughs> на повідомлення і загалом сказали, що це вже просто рано, а не пізно.
Я лягаю дуже, дуже швидко спати. Так колись в семінарі за часів навчання з мене сміялися, бо в 10-й годині вечора я вже так лежав ще з руками на грудях або з книжкою ще трохи. І скажімо, я такий жайворонок радше. Але загалом священиче служіння не те, що вимагає, але спонукає до того, щоб вранці вставати, йти на молитву. Насправді це особливий час, такий мій час ранковий. Особливо люблю, коли я там маю графік чергування у храмі, починаючи з утренні, тоді в 6 ранку ти вже молишся, місто прокидається, ти вже молишся. Насправді це таке те, що дає тобі силу на цілий день і на різні речі, які ти з Божого благословення можеш робити.
Це так цікаво, от ви поділилися, я відчуваю, яка це для вас радість, і мені здається, що це так круто, коли людина реально в центрі того служіння, де Бог тебе поставив, бо тільки в такому місці можна реально радіти, насолоджуватися тим, що ти робиш, навіть попри те, що іншим людям може здаватися, ну ні, ну так рано вставати, щоб вже молитися, це ж занадто.
Дуже щасливий в своєму священстві, ну, бо для мене це реалізація мого покликання, ну, і я не бачу, інакше я би не бачив сенсу в тому всьому, що роблю і до чого Бог кличе, дає силу, зрештою.
Нещодавно на вашій сторінці Інстаграм я побачила у вас пост, який називався «Програма ювілею молоді 2025». Це про зустріч української молоді у Римі. Я хочу, щоб ми про цю подію поговорили, тому що, напевно, ніхто не знає про неї так багато, як ви. Розкажіть, чим ця подія відрізняється від попередніх паломництв до Риму?
Дуже цінно, що ми можемо про це говорити, так, і десь також на загал розказати вашій цільовій аудиторії, вашим підписникам, але загалом молодим людям про цю подію, вона є дуже особливою, так? І, до речі, друзі, якщо ви дивитеся це наше інтерв'ю і у вас є запитання, то, звичайно, в коментарях ви можете їх ставити, а ми будемо на них відповідати. Ну і, звичайно, я сподіваюся, ви підписані на канал NEBO ON, бо інакше як ви дивитеся це наше інтерв'ю.
Мені так подобається, коли гості роблять мою роботу.
<laughs> Напевно, як багато з вас, з нас знає, 2025 рік у католицькій церкві є проголошений ювілейним роком, є регулярним, кожних 25 років є звичайні ювілейні роки, і цей рік Папа Франциск своєю буллою проголосив роком надії, надії, котра не розчарує. Для нас, українців, це має особливе значення, особливий зміст цей ювілейний рік, але також його таке осмислення богословське і, власне, це гасло цього ювілейного року. І в контексті цього ювілею відбуваються паломництва різних спільнот, різних груп, різних церковних середовищ, я б навіть так сказав, до вічного міста Рима, власне, щоб там молитися, щоб там пережити ювілейний рік. І, як ви, напевно, всі знаєте, нещодавно відбулося велике паломництво Української греко-католицької церкви до Рима. На каналі NEBO ON Катя робила таке дуже гарне, дуже цінне репортаж про це. Я мав честь, нагоду бути учасником цього паломництва, насправді, яке очолював блаженніший Святослав, глава Української греко-католицької церкви, але також разом з усіма єпископами, котрі розпочинали в ці дні свій синод. І це було щось надзвичайне. Близько 7 тисяч українців в соборі Святого Петра, прихід Святішого Отця. Насправді таке дуже особливе пережиття, духовне пережиття цієї події. Українці в центрі, в серці католицького світу і загалом вся увага світу, паломників, котрі прибули до Рима, сфокусована на українців, і прихід Святішого Отця, його перебування з українцями, його спілкування, його слово насправді підбадьорювало і таким є знаком визнання. Бо дуже багато є тих, хто хотіли би забути про українців сьогодні. Знаємо, що агресор не визнає феномену нашого існування. Натомість такі моменти визнання і у присутності українців є насправді дуже важливими, дуже цінними в такий непростий для нас час. Ще однією подією такою буде ювілей молоді, на якій збереться, за моєю інформацією, останньою, адже я відвідував також організаційний комітет ювілею минулого тижня, близько 500 тисяч молодих людей з цілого світу. Насправді це феноменально, це весь Рим буде переповнений молодими людьми. І, власне, це літо, це центр, скажімо, такої ейфорії літньої, канікул, насправді, і молодь з цілого світу католицької церкви зустрінеться для духовного пережиття цієї події, для цієї мандрівки, для цього року, який триває, скажімо, духовно цілий рік, але оце паломництво до Рима стане кульмінацією І програма є дуже особливою: відвідування папських базилік, молитовні програми, зустрічі різних національностей, фестивалі культур, таїнство сповіді на Чірко Массімо, тобто таке духовне пережиття цього акту покаяння, адже покаяння, навернення є одним з таких визначальних моментів, скажімо, відпусту і отримання, власне, цього повного відпусту. І кульмінацією всього цього стане зустріч зі Святішим Отцем, молитовне чування в суботу 2 серпня на Тор Вергата, і потім Божественна літургія в неділю, очолювана Святішим Отцем 3 серпня також там на Тор Вергата. Визначальним в цьому всьому є також і присутність української молоді, завдячуючи також людям доброї волі, завдячуючи дикастерії у справах євангелізації, котра відповідальна за організацію всього ювілейного року, до Рима, сподіваємось, вдасться приїхати близько 2000 молодих українців з цілого світу. І гасло наше, з яким ми їдемо, є слова патріарха Йосипа Сліпого: «Зібратись в розсіянні сущим». І знову ж таки, це про таке екзистенційне буття нас, українців, каже Блаженніший Святослав, ми там маємо бути, бо є ті, які хочуть, щоб нас не було. І тому, я думаю, це паломництво стане такою, насправді, паломництвом надії для української молоді, надії, котру вони свідчать цілому світові, надії, якої вони є обличчям.
Знаєте, я хочу трошки прокоментувати ваші слова про те, що сказав папа Лев XIV зараз. Він, по-перше, він назвав Росію агресором, тобто він розставив крапки над «і», зробив це дуже чітко, це пролунало, це зафіксовано і так далі. І коли я робила оцей репортаж, про який ви сказали, багато людей написали мені в коментарях: ой, знову оці співчуття і обуреність, і це все. Але насправді, по-перше, це не все, а по-друге, це так важливо, щоб з уст Ватикану, як серця католицької церкви, прозвучало названі речі своїми іменами на весь світ. Тому що весь світ, хочемо ми цього не хочемо, десь заглядає на нас, як ми комунікуємо, як, ну, ми маємо на увазі, як єдина церква. Тому це, друзі, дуже важливо, коли з уст офіційної влади, представників католицької церкви звучать речі, які важливі для нас, українців. Так, це правда, за ці роки повномасштабного ми вже зрозуміли, що нікого не болить так, як нас болить, але коли ті люди, яких не болить так, як нас болить, все одно про це говорять, це дуже важливо. І завжди важливо, в якій би формі це не звучало.
Я думаю, що це паломництво надії, яке ми звершимо з українською молоддю, дуже цінно, мені здається, побачити, і це стане простором таким, щоб усвідомити, що не лише нас болить. Насправді, і це також завдання католицької церкви, такої єдності, показувати всіх, кого болить. Це про вміння співчувати, і щоб співчували нам і співчувати іншим. Ми бачимо сьогодні війни, зокрема війна на Близькому Сході, які ранять, які є, скажімо, скажімо, дуже болючими для тих народів, яких ми також, можливо, мало знаємо, і нас так не боліло або не болить. І тому ці зустрічі світові такі у серці католицького світу є про таке спільне співчуття і пережиття радощів, болів, але у світлі надії, яке дає церква, яке дає Христос.
Я дивилася трішки на програму. До речі, друзі, я нагадаю також, що ця зустріч відбудеться 28 липня – 3 серпня. Більше інформації, лінк на саму програму я залишу обов'язково під цим відео. Подивіться, кому цікаво, і обов'язково поїдьте, хто має можливість. Я бачила в програмі декілька світських, принаймні вони ніколи не афішували про свою віру, лідери думок. Я здивувалася, коли я побачила їх. У чому полягає ідея запросити неоцерковлених або людей, які начебто не мають дотичності до церкви, на дискусійні панелі у програму української частини на Днях молоді?
Так, дозвольте, я зроблю маленьке уточнення. Крім такої загальної програми цілотижневої, про яку ми десь говорили, яка включає всі ці події ювілейного року, кожна національність, зокрема, і ми теж, як українці, як українська молодь, під егідою Патріаршої комісії у справах молоді Української греко-католицької церкви, але уся молодь України і молодь Мукачівської єпархії греко-католицької церкви, і молодь Римо-католицької церкви в Україні, ми маємо такі спільні ініціативи, розділені такі в двох напрямках. Один з яких говорити про Україну світові, а другий – зустрітись українцям. Як я вже говорив, такий світовий день української молоді під гаслом «Зібратись в розсіянні сущим». Насправді, ця подія, яка матиме місце 30-31 липня, така українська частина програми, у середу це буде при катедральному соборі Сергія Івахи і Жировицької ікони Матері Божої, також в центрі Рима, за 500 метрів до Колізею. Ми будемо комунікувати про Україну, будемо комунікувати, скажімо, про нашу волю. До речі, слово «воля» буде таким гаслом нашої присутності в Римі. Ми будемо говорити про незламність українського духу, про волю як суперсилу, як також ту таку духовну силу, яку ми черпаємо у тому, хто кріпить нас в Христі. Так? Каже апостол Павло, все можу в тому, хто дає мені силу. І разом з, до речі, з такою агенцією Brand Ukraine ми розробили цілу таку комунікаційну стратегію про комунікацію нас як України, нас як українців в Римі, використовуючи цю нагоду говорити правду про війну в Україні, правду про українців. І, знаєте, також не плакати, не жалітися, можливо, але показувати, наскільки героїчною є сьогодні українська молодь. До речі, Папа Франциск в одному своєму останньому такому публічному виступі, я б сказав, зокрема на зустрічі телемості української молоді з ним 1 лютого, він сказав дуже важливу річ. Він заохотив українську молодь бути патріотами, патріотами, які не бояться віддати своє життя за Україну. Цього дуже потребує сьогодні для молодої людини світу віддати життя за цінності дуже, дуже, дуже виглядає дивно. Бо сьогодні ми дуже часто цінуємо те, що любимо, замість того, щоб любити те, що цінне. А українська молодь за те, що цінне, віддає своє життя, за свою батьківщину. І тому, власне, правду про це, про цю героїчність ми будемо говорити, власне, світові. А інший день, який буде зосереджений на такій, це в Римі називають таким українським оазисом. Патріарх Йосип Сліпий після того, як вийшов з заслання за сприяння папи Павла VI, так, ми знаємо, повернувся до Рима, не міг повернутися в Україну, але збудував, розбудовував Україну в Римі, збудував собор Святої Софії, заснував Український католицький університет. І там ми будемо мати такий світовий день української молоді, будемо мати різні події, панельні дискусії, духовні зустрічі, молитви, божественну літургію, різні майстер-класи і також концертну навіть програму, таку мистецьку, духовну програму. Для нас, як для організаторів, видавалося дуже важливим сприяти такій зустрічі. Для молодої людини дуже важливо сьогодні ідентифікуватися. І тому усі ці панельні дискусії, також воркшопи, майстер-класи, навіть мистецька програма є про такий, щоби спровокувати в молодих людях питання нашої ідентичності. А тепер вернемося щодо учасників, так, цієї програми, можливо, так, крім гурту Канна, Керигма Project, попри все, Метаної, які будуть співати, так, які нам знані, такі, здається, католицькі, християнські гурти, будуть також Костянтин і Влада Ліберови, буде Юлія Сливка, буде Марія Лип'яцька з Brand Ukraine, Леонід Мартинчик і багато-багато інших важливих таких, я б так, абсолютно вірно, це світські люди, але які сьогодні свою духовність або свій, я б сказав, навіть патріотизм переживають по-іншому і є свідченням так, тої правди про Україну, бо для молодих людей важливо ідентифікуватися, розуміти, хто вони є, але також важливо не боятися брати на себе відповідальність, свідчити, власне, правду про Україну і не просто говорити не словами, але вчинками. Тому, власне, ми десь хотіли запросити тих людей, які роблять, які переживають ті дійсності, щоб вони Не повчали, але ділилися тим досвідом, який вони переживають, і сподіваємося, що для молодих людей, зібраних у Римі, це стане таким майданчиком обміну думок і сприятиме такого усвідомлення власної ідентичності українців, християн, що є глибинним, так, таким нашим ДНК українців з тисячолітньою історією християнства, нероздільного колись Володимирового хрещення.
Я загалом, мені дуже подобається цей синтез, я вам більше скажу так, більш глобально, можливо, там з моєї маленької дзвіниці, мені, коли я спостерігаю за Українською греко-католицькою нашою церквою, мені виглядає, що це церква, яка просто розвивається семимильними кроками, особливо розвивається цей напрямок роботи з молоддю, бо я бачу багато таких молитовних з'їздів, які очолюють також єпископи, і загалом я просто, ну, серце радіє, тому що це якийсь як новий подих, просто от наче прокинулися. Я не знаю, як це пояснити, це в найкращому розумінні. Просто я дуже радію, коли спостерігаю за тим, що робить Українська греко-католицька церква, не обмежуючись тільки на греко-католиках, не обмежуючись тільки на віруючих людях, а розширюючи ці горизонти, зокрема для української молоді, це супер, вау, круто. І дякую вам за те, що ви є частиною цього.
Дякую, дякую за коментар. Дякую дуже за цей коментар і за такий комплімент. Насправді, це казав Дон Боско, батько і покровитель молоді. Якщо любіть те, що любить молодь, і молодь полюбить те, що ви хочете їй сказати. Тут насправді дуже просто треба десь також розуміти ці потреби молоді. Ось, а також розуміти, що церква – це ми з вами. Це всі, це не спільнота святих або святош, даруйте за, можливо, таке, але це ті, які мають кожен свій досвід, який прямує до святості, і ми не боїмо, важливо не боятися пропонувати оце ціннісне життя, так, цінності, а вони не існують в чистому вигляді, вони є в пережитті, в досвіді дуже конкретних людей. І церква – це спільнота. Ну, і в Римі це по-особливому відчувається, правда, коли ми заходимо на площу Петра, але особливо, коли ми заходимо на площу Петра, це цей колоната, ці обійми Матері Церкви, яка приймає всіх, грішних, праведних, більш воцерковлених, менш воцерковлених, і тих, хто молиться до святого Антонія Падевського, і тих, хто почитає першу п'ятницю місяця, і той, хто десь, можливо, має якийсь свій досвід, можливо, навіть зранення церкви.
Це наче на батьківщині <laughs> духовній.
Ми сьогодні говоримо в контексті навіть синодальності про інклюзивність церкви, так? Але інклюзія – це не є щось таке спотворене, якесь поняття, не хотів би якось виконати, але це про прийняття усіх. Папа Франциск це любив говорити, так? Totus, totus, totus. Приймати усіх, але це не означає апробовувати чи легітимізовувати гріх. Ні. Це приймати, щоб разом прямувати до Христа, щоб разом іти дорогою святості. І це про паломництво, адже, власне, те, що ми будемо мати в Римі, це не просто туристична поїздка або просто якийсь там фестиваль, зустріч. Це паломництво, паломництво надії.
Отче Романе, скажіть, яким ви бачите плід цієї події зараз, в перспективі? Що має виконатися на цьому ювілейній, на цій програмі? Що молодь має винести звідси?
І, якщо чесно, може це не дуже коректно, але ми не ставимо собі якихось цілі, знаєте, KPI, які треба досягнути цією ініціативою. Я думаю, що, але загалом такі ініціативи мають ціль дозволити, сприяти, створити середовище, де молода людина зможе зустрітися з Ісусом. Бо насправді сьогодні бути християнином – це виклик. Зокрема, виклик для молодої людини. Але це виклик тоді, коли вона сама, можливо, в своєму місті, в своєму селі, і не має можливості десь так вчується якоюсь білою вороною, або, власне, те життя її духовне вічно піддається якимось провокаціям, спокусам, різним критикам, або таким насмішкам, можливо, навіть. Але коли ти бачиш півмільйона молодих людей, котрі не бояться свідчити свою віру, котрі моляться, котрі приступають до святих таїнств, котрі практикують християнське нормальне життя і живуть чеснотливо, це вау, це дає тобі силу, тобі це означає, я не дивак. А якщо дивак, то хіба в грецькому значенні цього слова святий, дивний. І тому це перш за все створити це середовище таке. Але друга, для нас, українців, я думаю, це нагода також зустрітися. Ми так спраглі зустрічі, ми боїмося зустрічей. Всі ці мандрівки, це паломництво, має також терапевтичний характер. Я дуже тішуся, що ми, завдячуючи, кажу ще раз, дикастерії євангелізації і іншим добрим людям, котрі сприяли, зокрема, такій ініціативі «Квиток надії», котру ініціював наш владика Брайан Байда, голова Патріаршої комісії у справах молоді в єпархіях Америки і Канади, ми допомогли, власне, через цей квиток надії забезпечити участь молодим людям з центральної і східної України, зокрема з регіонів найбільш уражених війною, безкоштовну участь у цьому паломництві надії. Так? І для них це буде терапія. Я певен, що це буде така можливість просто дихати спокійно, бути у безпеці. Після одних з таких паломництв, таких мандрівок, одна особа мені сказала, коли ми ділилися, я зрозуміла, що нормальне життя ще можливе.
Дати смак нормальності – це не банально, це не мало. І тому я хочу насправді подякувати всім тим, хто підтримав нас, хто відважився також на це паломництво, душпастирям, котрі організували групи. Є тих, хто дивиться нас, я дуже попрошу супроводжувати нас духовно, молитовно, бо є різні виклики, різні, але це насправді дуже важливо. Але отож, зустріч – це друга. А третя річ – це свідчення. Свідчення правди про Україну. Це нагода на всіх майданчиках. Крім тих подій, про які я говорив, ми будемо мати різні ініціативи. Вже маємо анонсовані прес-конференції якісь, маємо участь в ініціативах наших друзів, організацій, спільнот, зокрема католицької акції, різні панельні дискусії в Римі, скажімо, участь в ювілеї католицьких інфлюенсерів. Знову ж таки, хтось каже, там церква старомодна, не йде много часу. Перших 2 дні це буде участь в католицьких інфлюенсерів, і ми там також маємо, як українці, я буду частково брати участь в цій події теж, мені це дуже приємно, велика честь бути делегатом від Української греко-католицької церкви і використовувати ці канали комунікації, щоб говорити правду про Україну. Але кожна молода людина буде амбасадором України. І саме тому ми маємо таке духовне приготування, крім духовного, до речі, приготування, яке триває вже практично півроку, щомісячні зустрічі, ми розробили таку спеціальну програму духовного приготування, яка називається «Паломники надії». Ми, як Патріарша комісія у справах молоді Української греко-католицької церкви, зробили її в 4 мовах, бо наша церква глобальна. Сьогодні бачимо молодих людей там в Аргентині, в Америці, в Канаді, які вже не зовсім розуміють українську мову, і тому ми зробили її в іспанській, в англійській, також в українській і в португальській мовах, так, пробачте. І власне, але крім цього, ми маємо такі зараз інтенсивні приготування в місяці липні кожної п'ятниці з тими 2000 паломників майже, щоб знати, куди ми приїдемо, які меседжі ми будемо вести і які духовні, як духовно по-особливому приготуватися до пережиття цієї події паломництва надії у Римі.
Дякую вам велике, дякую вам за те, що ви є частиною цієї підготовки, і я думаю, що багато того, що ви робите, ми не знаємо, але я вірю, що знає Господь, і я дуже хочу, щоб ми також підтримали вас молитовно, щоб ви відновилися і під час, і після особливо цього заходу, бо я знаю, як багато потребує не тільки фізичних, насправді, сил, а й душевних, і духовних, і того, що дійсно ніхто не бачить. Але ви за то думаєте, переживаєте, списки складаєте, тримаєте руку на пульсі. Це така дуже-дуже багатогранна зазвичай робота.
Тому я бажаю вам всякого відновлення і бажаю, друзі, ті, хто додивився до кінця, ті, хто будуть чути про ці дні молоді, розкажіть тим молодим людям, яких ви знаєте, змотивуйте їх, підтримайте їх, щоб вони поїхали туди і відчули себе частиною цієї української молоді, частиною, також отримали це відновлення, про яке сказав отець Роман. Я вірю, що всі ці пункти будуть терапевтичними. І загалом поїздка, мені здається, ніщо так, як поїздка, зміна локації, побачити щось нове, новий досвід отримати, ніщо так не впливає на наш також розвиток нас як людей. Тому я вас щиро мотивую це зробити. Так?
Дякую, Катерино, дякую вам за нагоду, але також я хочу, ви так мені подякували, я хочу подякувати всій команді Патріаршої комісії у справах молоді, бо насправді це ті, які допомагають, такий організаційний комітет. І ми насправді стараємося зробити все в наших силах, які обмежені, бо організовувати подію на відстані не є так дуже просто, але щоб українська молодь, котра приїде до Риму, чулася в турботі, в безпеці, в спокої і в комфорті, наскільки це є можливо. А всім, хто бажає взяти участь, я хочу сказати, що у нас на сайті Дивен Світ, можливо, також в коментарях під цим відео я дам особисто посилання, є програма, є також можливість, скажімо, якось долучитися, хто не може взяти участь повноцінно в цілій програмі з України чи з різних країн Європи, з групами, які вже є організовані, насправді, можливо, в якихось днях, зокрема 30-31 липня, чи ті, хто є в Італії, запрошуємо вас долучатися до цієї події. В наших соціальних мережах ПК УСМ чи на Дивен Світі ви знайдете всю необхідну інформацію. І так, поширюйте, підтримуйте, бо навіть, або навіть ті меседжі, котрі ми будемо поширювати, бо з духовного пережиття важливо їх розповсюджувати, бо насправді ставати апостолами доброї новини і новини про нашу волю і про героїчність української молоді.
Дякую вам. Ми бажаємо вам всякого натхнення. Нехай Господь підтримає і покриє те, де ви не встигаєте. Я вірю, що дійсно буде українська молодь почуватися в безпеці, в турботі, такими, що про них хтось подумав і потурбувався. Дякую вам. Друзі, не забудьте, будь ласка, залишити ваші коментарі.
Вам.
Обов'язково пишіть ті, хто збирається їхати і хто почув, можливо, вперше, подумайте про цю поїздку. Загалом не забудьте підписатись на наш канал. Також дякую всім, хто підтримує наш канал молитовно і фінансово. Ми вам дуже вдячні. Завдяки вам ми можемо зростати і поширювати правду, чудові новини, як сьогоднішнє інтерв'ю, наприклад, і інші речі. Дякую вам. До зустрічі.